Алло?
Доброго дня.
Добрий день.
Це вас турбує журналіст, я у вас тоді був, знімав матеріал.
Ага.
Вік- Віктор Васильович. Ще крім мене хтось з журналістів виходив на вас, щоб висвітлити цю подію, чи ні?
А? Я, голубчику, нічого не розумію. У мене така голова, що нікого нікуди. А дочка поїхала в Ровно.
Угу. Ще хто, ще хтось з журналістів був у вас?
Я не,
Якась, може, газета, якесь видання, чи нікого не було більше?
не було нікого.
Ніхто не дзвонить, не цікавиться?
Нікого. Нікого не було.
Да. Ви в курсі, що вже міліція розмістила повідомлення, що то жінка була за рулем?
А, жінка. Де та жінка була? Він був.
А міліція пише, що у них уже є очевидці навіть події.
Да, вони, о, вони оправдать хочуть, да, да. А мого синочка так побить, да, тягнуть. Вони, да. Я це знаю, що вони грошовиті, да. Він приходив і мені гроші предлагав, я кажу, свою кров не продаю.
Угу.
Я привикла жити своїм чесним трудом.
Зрозуміло. Ну, я перезвоню пізніше, коли вже хтось під'їде з родичів ще.
Дев'ять днів ми відмітили вже, а це буде сороковий.
Дев'ять днів. Да. Ага.
Сороковий. Я вже, знаєте що, мужчина, я така розсіяна, нічого не держиться, нічого не понімаю.
Нічого.
А дочка поїхала в Ровно, бо їй треба, вона буде займатися цим ділом усе.
Угу. Ну, в неї візитка моя є, хай дзвонить. Тому що, кажу, в неї візитка моя є, хай дзвонить, тому що міліція все приховує кругом.
А?
Ніхто журналістів не висвітлює.
Да, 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 ми це знаємо, що.
Угу. Тому хай контакт підтримує.
Ну, вона там у Ровно ще займеться.
Угу. Добре, добре. У нас тут є адвокат, я можу дати їй адвоката нормального телефон. Хай на мене перезвонить.
А я ж не знаю ваших номера.
Вона знає мій номер.
Знає?
Так, так.
А як вас звати?
Віктор Васильович, я ото приїздив до вас з відеокамерою.
Вік... Віктор Васильович, да?
Так, так, журналіст.
Віктор Васильович. Віктор. Віктор Васильович.
Да, хай перезвонить мені.
Васильович. Ой, господи. Да, я, вона це поїхала, вона повинна до мене подзвонити.
Ага, ви передайте їй, що хай він мене теж набере. Ми з нею побалакаємо. Все, кріпіться, кріпіться.
Таке горе сьогодні зробити. Я, ну, ми наче б сьогодні, щоб він став, да, його взяв у больницю, як наїхав. То ж треба причепити, да його тягнуть ще стільки, га?
Вони зараз будуть...
Його ж геть усе побите.
Вони зараз будуть придумувати, що він і дорогу переходив, або що він лежав там. Зараз все, що завгодно будуть видумувати.
Дорогу він не переходив, він збоку. Його і обув збоку була, і шапка, все.
Угу.
Він на бочині був.
Ну, ви ж знаєте нашу міліцію, нашу владу.
То міліція загоджена. Міліція гроші вже взяла, вже скрізь. Вони тут.
Угу.
Ну, ми не остановимось, ми будемо, кажуть, смерть за смерть. Все. Сьогодні так зневічить, щоб це він став. Ну, ми понімаємо, ну, попавилося так, щоб наїхав. Ну, візьми стань у машину, до в больницю, він же живий, бо я ж його получив по дорозі, ну ще ж там живий був. Я прибігла, то вже він помер.
А кажуть, що Руденький ще на якусь вчительку наїхав, теж в грудні місяці.
На жінку?
Ви не... Да, ви не чули такого? Там вчителька десь біля них живе.
Чула, чула, казали, да.
А, так що це не перший випадок. Але вона мовчить щось, та вчителька, може загодили вже.
Ну, ну, мовчить, бо вони бояться. Вони всі бояться.
Угу.
А вже ж ми, мій свідок, то о, жінка каже, ще Кравчуці Ліду, Ліди голову дорвуть і мому.
Нікому ніхто не одірве, хай таки тронуть, то ми їм яйця повідриваємо. Ну добре, все, бувайте здорові, хай мені ваша родичка перезвонить.
Да, да, я, вона буде дзвонити, я скажу.
Все. Добре, до побачення.
Будьте здорові.
Ага.
А на, на, назвіть себе, як вас звати і ким ви приходите загиблому.
Е, мен- Мені, мене звати Гільова Галина Володимирівна. Я пригожуся Раковичу Івану Володимировичу рідною сестрою.
Угу. Що сьогодні чути на сьогоднішній день по цій справі?
Е, ну, по цій справі чути, що вже є свідок, е, циган якийсь підкуплений, який е, Як раніше ми його не знали, нічого про нього, а тут він вдруг раптово появився. І ще таке, що, наприклад, на експертизу вони дали не ту машину, яка, е, ну, ця, яка переїхала мого брата і протягнула близько пів кілометра, а дали зовсім іншу машину, двадцять п'ять сорок, замість двадцять п'ять сорок один. Ту машину вони вже десь діли.
Угу. Ну, стосовно цигана, то там цигани наркозалежні. Вони в них на гачку, вони що, що завгодно скажуть.
Ну, вони через то і це є, вони, вони їх купили і вони будуть давати ці, цю інформацію.
Угу.
От. А так, нічого не... Ну, ще батько був на похорони, приходив тридцять першого числа його. Я була, стояла, сестра і моя дочка. І він при всіх сказав, що це, і він сказав, ну, його кажуть, пройдіть вперед, подивіться, що ви зробили з людини, от, якому він, як, як він побитий. От, а він е, сказав, що син його знаходиться у психолога. От, що, мов, на таке, що, мов, там він збив людину, це адекватна поведінка, що він його якби потягнув далі, зацепив за кап-, там, за цей, е, як то воно, капот там впереді, чи що воно, не капот, а внизу бампер, за бампер зацепив і його протягнув, то це адекватна поведінка.
Бампер. Бампер, да? Угу.
Я йому сказала, що людина з адекватною поведінкою повинна була зупинитися, визвати швидку допомогу або самому відправити його в лікарню.
Тобто ніякої мови за те, що то невістка за кермом була, не було такої мови, да?
От. От такого не було, що там невістка була за кермом. Це вже потім тут люди говорять, що вони десь там невістку підставляють, коротше говоря, замість цього, замість, вона бере якби на себе е, вину свого чоловіка. Хоч вона фактично там взагалі її не було.
Угу.
Говорять, іще такі ходять розмова, що вона після тяжкої операції, що вона могла ніяк, ніяк не могла бути за рулем автомобіля.
Ну, є таке, да.
От. І вона управляти машиною геть не могла.
Ага. Ну, вас чи маму, чи когось ще до міліції вже викликали, чи ще не чіпали?
Ні, нікого нас ще не викликали. Ми самі ходили туди в міліцію, там до майора міліції Букати цієї Інни Сергіївни. Просили її, щоб вона дала номер телефона слідчого Житомирського, бо там із Житомира був слідчий, це вона вела. То вона сказала, що діла вона перевела туди, передала в Житомир, і що вона телефона його не знає. От.
Угу. Угу.
Така була мова у нас.
Почалося вже, да?
А?
Почалося, кажу, вже телефона не знає.
Да вже ніхто нічого не знає, виходить.
Угу.
А, і ще ж батько при-, пропонував нам гроші, казав, скільки вам дать.
Я сказала, що ми за гроші не продаємося, що ну, якби гроші, щоб ну, якби свою вину перевісити на нашу совість. У нього таке, знаєте, така мова.
Угу, угу.
От. Ми сказали, що ми на це не йдемо, що нехай його судить суд і суд Божий.
Прізвище цигана вам відоме вже чи ще не відоме?
Невідомо. Нам невідомо. Ну він будто би живе на цій Червоноармійській вулиці. І мама казала, що вона будто би цих циганів там знає, що вони живуть там.
Угу, угу. Ну добре, дякую.
Будь ласка.
Да, до побачення.
До побачення.